Британська розвідка, вона пише, що на тлі наступу України російські командири, вони зіткнулися з серйозною дилемою, прямо з вибором: розгортати оперативні резерви для підтримки свого наступу на Донбасі чи залишати захищатися від українських сил на півдні. І буквально за останню добу тяжкі бої йшли одразу на трьох фронтах: на півночі під Харковом, точніше на північному сході під Харковом, на сході конкретно на Донбасі і на півдні Херсонської області. Тобто Росія розтягнута, ніби така товста кишка. Російські війська розтягнуті ніби глист. І заплановані основні зусилля Росії, ймовірно, були пов'язані з наступом на Бахмут Донецької області, так? Але тепер Росія фактично на роздоріжжі, на розпутті. Розійшлися дві дороги для шляхи. Залишати свої війська на сході чи переміщати для захисту Херсонського напрямку на півдні. Розумієте? От тепер така дилема серйозна перед російськими військами.